На Харківщині правоохоронці викрили схему незаконного продажу зброї. Її збували через інтернет, і клієнтам доставляли поштою. До нас зараз приєднується Дмитро Тишлек, тимчасово виконуючи обов'язки першого заступника голови національної поліції України, аби детальніше поговорити про цей випадок і взагалі про незаконний обіг зброї в Україні. Пане Дмитро, я вас вітаю. Добрий день. розкажіть нам більше про цю історію на Харківщині, як там взагалі був влаштований цей бізнес, і наскільки великі були обсяги продажів. Ну, національною поліцією на сьогоднішній день постійно вживаються заходи щодо вилучення з незаконного обігу виявлення і вилучення з незаконного обігу е зброї по всій державі. І такі приклади не поодинокі, е систематично це проводиться. Е за останні дні е таке вилучення з закупкою було на Житомирщині. Там було закуплено два гранатомета. Були закуплені купа набоїв до автоматичної зброї. На Київщині з узлочинній групи було виявлено і вилучено цілий арсенал зброї, і також як яскравий приклад на Харківщині. На Харківщині була організована група, і організував батько та син. Долучили до цієї групи ще двох осібників з певними функціями, і ще дві людини, які покупали у них же і е далі деяку зброю. Вони насилали, в тому числі і поштою, але ж звісно, на пошту вони ж не обліковують, не описують, що це зброя. Завертала та передавали. Такі закупки певні були проведені, канал весь розповсюджений, був відслідкований. Зброя дійсно була різноманітною. Це було від ручного вогнемета до гранат, кулеметів і всього іншого. На теперішній час усім шістьом членам цієї групи ми проведемо дозру і вони будуть затримані. По їм до семи років позбавлення волі. Ця робота у нас по системна. Через велику війну наскільки взагалі зріс обсяг незаконного ринку зброї в Україні, і що робить поліція для того, аби його зменшити, аби не просто фіксувати ті випадки, які вже сталися, ловити правопорушників, а просто докладати зусиль до того, аби менше було пропозицій на чорному ринку зброї. Так, дійсно, ми розуміємо що проблематику. І це питання для всієї національної поліції, не тільки для оперативних служб превентивної діяльності. Превентивно з часу повномасштабного вторгнення ті блокпости, які знаходяться по державі, вони на постійній основі превентивно перевір транспорту здійснюють, і це дало свої результати. У нас за цей час було вилучено. Більш ніж 500 єдиниць зброї різної стрілкової зброї. Потім десь порядка 800 гранат і майже 150 тисяч небоїв до різного виду зброї. Це добра діяльність. Ця зброя не пішла нікуди в ні в який нелегальний оборот і десь не знайшлася на іншій території. І не виїхала з зону постів. щодо документування незаконного обігу, на сьогоднішній день за 4 місяці цього року 2283 справи було порушено внесено кримінальних проваджень щодо незаконного обігу. І в межах цих проваджень було виключено 1600 одиниць вогнепальної зброї 1500. Кілограмів вибухової речовини і десь порядка тисяч, тисяч боєприпасів до різних зброї система десь робота сьогодні Зрозуміло. Дякую вам дуже за інформацію. Дмитро Тишлек, тимчасово виконуючи обов'язки першого заступника голови національної поліції України, був з нами на зв'язку і після короткої паузи випуск новин.